Всім доброго дня, ви на каналі LitWorld, мене звуть Артем. І сьогодні ми проговоримо про казку «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері, але перш ніж ми почнемо, я дуже вдячний всім тим, хто подивився моє перше відео, а хто ще не дивився, тут буде підказка. І перш ніж ми перейдемо до самої казки, хочу вам розповісти і про самого автора. Антуан де Сент-Екзюпері народився 29 червня 1900 року у старовинній прованській аристократичній родині. Батько помер, коли Антуану було 4 роки, і вихованням 5 дітей займалась мати, графиня Марі де Сент-Екзюпері. Антуан закінчив школу у Монтре, його рідні готували йому блискуче майбутнє. Але доля хлопчика визначилась, коли в місті Амберіє 12-річного Антуана взяв із собою в демонстраційний політ льотчик. В ті роки професія льотчика була рідкісною та романтичною. Вона цілком відповідала прагнення і характеру юнака, закоханого в небо. Антуан де Сент-Екзюпері дуже любив читати. Його улюбленими письменниками були Ганс Крістіан Андерсен та Жюль Верн. З початку Другої світової війни служив у французькій авіації, а після капітуляції Франції у 1940 році емігрував до США. 31 липня 1944 року він вирушив на бойовий виліт, з якого не повернувся. Мало хто знає, що Антуан дуже любив малювати. І перше видання його казки «Маленький принц», яке було надруковано у 1943 році, було з ілюстраціями самого автора. Так ось казка «Маленький принц» – це перш за все філософське оповідання, яке підіймає питання про сенс життя, сутність кохання, цінність дружби та неминучість смерті. Головна ідея казки – це пошук та затвердження справжніх цінностей людського буття. Це характерно для дітей і для тих дорослих, які ще не втратили дитячої наївності та чистоти. Справді нам, дорослим, є чому навчитися у дітей. Діти завжди знають, чого хочуть, казав маленький принц. Дорослі не помічають самої суті речей. І так я з ним згоден. Ми, дорослі, завжди поспішаємо. Нас інтересують лише цифри, а через скільки прийде той чи інший автобус, а скільки хто заробляє, а скільки коштує цей автомобіль або будинок. О, у вас хлопчик, а скільки йому? І лише інша дитина спитає, а який у нього улюблений колір, а який в нього характер, во що він любить або не любить гратися. Але цікавіше те, що ми теж були колись дітьми, і куди поділося це бажання докопатися до самої суті речей. А маленький принц, спитавши про щось, вже нікуди не відступав, доки не отримував відповіді. Головна антитеза – це логічне та розумне сприйняття світу, що вже є прерогативою дорослих людей, які міцно вкоренилися в світі створених ними правил і часто безглуздих навіть з погляду розуму. Історія починається з того, що пілот падає в пустині Сахара один, без механіка і з обмеженою кількістю води. І поки він лагодить свій літак, до нього підійшов хлопчик, маленький принц. У процесі розмови льотчик дізнається, що хлопчик прибув з іншої планети, Вона така маленька, що на ній помістяться тільки він, два вулкани і його кохана троянда. Взаємини маленького принця з трояндою – це алегоричне зображення кохання та різниці його сприйняття між чоловіком та жінкою. Примхлива, прекрасна і горда троянда маніпулює своїм коханим, аж поки не втрачає владу над ним. Ніжний, боягузливий, він вірить во все, що вона каже. Маленький принц жорстоко страдає від вітерності красуні, але не розуміє, що любити її треба не за слова, а за справи, за той чудовий прекрасний аромат, яка вона йому дарує. І ось він кидає її та вирушає в політ, щоб знайти нову планету для життя. І ось він відвідує інші планети з їх дивакуватими мешканцями. Король, який фактично ніким не керує, але називає себе королем. Чванько, який хоче та любить, щоб його вихваляли, але за що, маленький принц так і не зрозумів. Пияч, який п'є, тому що йому соромно, що він п'є. Ділець, який відчуває себе дуже серйозною людиною, рахує зірки і каже, що вони його. Але ти з ними нічого не можеш розробити, казав маленький принц, та їм від тебе ніякої користі. Географ, який не знає, скільки на його планеті річок, морів та океанів, і каже, що тільки записує свідчення. І справді, які ж дивні ці дорослі. І тільки на планеті ліхтарника сподобалось маленькому принцу, тому що вона робить повний оборот за 30 хвилин. Це прекрасно, подумав він. Це можна кожні 30 хвилин дивитися на захід сонця. Захід сонця – це прекрасне явище заспокійливої природи. Ви не зможете дивитися на нього і не подумати, як прекрасно, як чудово завершувати саме так цей день. Люди їдуть за 1000 кілометрів, щоб побачити захід сонця на березі океану або десь в горах. Одного разу я спостерігав захід сонця на висоті 2300 метрів, і це, я вам кажу, неймовірна краса. Забуваєш про все на світі та просто насолоджуєшся тишею та різноманітністю фарб. Дуже рекомендую. Остання планета, куди прибув маленький принц, була Земля. Тут він знайомиться з лисом. Художній образ лиса – це алегоричне зображення дружби, що народжується зі звички, кохання та бажання бути комусь потрібним. У розумінні тварини друг – це той, хто наповнює його життя змістом, руйнує нудьгу, дозволяє побачити красу навколишнього світу та плакати під час розставання. Маленький принц добре засвоює цей урок. Поява маленького принца на землі символізує народження людини, яка приходить у цей світ з чистою душею та люблячим серцем, відкритим до дружби. Повернення казкового героя додому відбувається шляхом смерті від яда пустельної змії. Фізична смерть маленького принца втілює у собі християнську ідею про безсмертність душі, що душа може потрапити на небо, але треба залишити фізичну оболонку на землі. Перебування головного героя на планеті Земля співвідноситься з духовним розвитком людини, яка навчається дружити, любити. І закінчити це відео я хочу цитатою із казки «Маленький принц». Вночі ти подивишся на зірки.
Моя зірка дуже мала, я не можу тобі показати, де вона, та це і краще. Вона буде тобі просто однією з багатьох зірок, і тобі буде подобатися дивитися на всі зірки. Усі вони стануть твоїми друзями, і потім я тобі щось подарую. І він засміявся. О, хлопчику, як я люблю цей сміх. Оце і буде мій подарунок. Люди мають свої зірки, які перестали бути звичайними зорями. Але всі ці зірки мовчать, а в тебе будуть такі, яких більше ні в кого немає. Я житиму на одній із таких зірок і там сміятимусь. І коли ти будеш дивитися вночі на небо, це буде так, ніби сміються всі зірки, які вміють сміятися. Я вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм та Телеграм-канал. Посилання я залишу в першому закріпленому коментарі. Також в Телеграм-каналі я буду анонсувати теми наступних випусків. Долучайтесь, читайте, читайте більше, давайте розвиватися разом. Всім дякую.